Усім доброго і мирного часу. Ось було запитання в коментарях, щоб я показав, як підключити комп'ютерний блок живлення до світлодіодної стрічки. Так як ми знаємо, там є і дванадцять вольт, і три, і п'ять, тобто на вибір. Ну, ось такий блок живлення чотириста ватний. Вон чотириста ват. І такий, ну, трошки відрізняється по конструкції. Тут кулер менший, так ззаді знаходиться, а цей так більш на площині. Цей також чотириста ватний і також має такі параметри, різний вольтаж. Як його запустити? Ну, перед тим, як запустити, розберемо, подивимося, що всередині робиться. Так, оце розібрав обидва, можна вже подивитися. Ну, там порохів, того всього назбиралося. Найбільше вон на кулеру, що робиться. Треба зараз це все пропилососити, щоб більше прояснилася ця картина. От в другому трошки менше, але також достатньо тих порохів. Зараз почищу. Так, ось почистив, пропилососив. п'ять хвилин і чистота і порядок. Ось такою щіточкою легенько треш, пилосос збоку, втягуєте все і чистенько, все як новеньке виглядає. От навіть кулер почистив. Все. Е, мені здається, що коли техніка почищена, то вона і працює краще. Але вже тими порохами не дихаєш, руки не брудні. Тобто в чистоті і працювати краще. Так, і ось звернемо увагу на два блока живлення. Ось один. Як видно, скільки тут деталей, скільки тут місця вільного. Вон які катушки, які радіатори ці тоненькі. Ось так. І порівняти, що ось тут робиться. Вон які радіатори здоровенні, катушки, вон які. Відповідно, йде якість краща. Зрозуміло, що ось цей. Зараз на вагу кину, подивимося, яка різниця у вазі буде. Ось цей перший, якісний і важить он кілограм триста сімдесят грам. І ось цей попростіше важить вісімсот вісімдесят шість грам. Так, у нас є блоки живлення і треба перевірити, чи вони робочі. І для початку нам треба їх запустити. Щоб запустити, потрібно підключити. Беремо же ж той же кабель від комп'ютера і втикаємо ось той роз'єм. Не забуваємо, що на деяких блоках є ось вимикач самого блока живлення. Не у всіх, ось у цьому немає, наприклад, ні з якої сторони, він без вимикача. Але ж якось його треба запустити. Так, кабель підключений, вимикач теж включений. І в розетку також увімкнений, але не працює. Тепер робимо з дроту ось якусь таку маленьку перемичку. Шукаємо на оцій великій фішці, ось, повертаємо ось цією защіпкою до себе і знаходимо зелений дріт. Ось він є. Так само і у цьому.
Защіпкою до себе і зелений дріт. Як бачимо, біля нього зразу йде о, чорні. Нам потрібно замкнути зелений і з чорним. Чи справа, чи зліва, нема різниці. Ну, розуміємо, що комп'ютер також не вмикається, поки ми не натиснемо кнопку, а кнопка замикає якісь контакти. Ось якраз отой зелений із чорним дротиком замикає. Так, ну видно, кулер зараз не крутиться. Знаходимо наш зелений дріт на цій фішці і пробуємо замикати. Ось, наприклад, той зелений і чорний зліва. Бачимо, кулер закрутився, значить блок робочий. Так, пробуємо е, з правої сторони зелений і чорний з правої сторони. Так, щоб попасти. О. Працює. Ну, а якщо нам незручно, наприклад, ставити ті перемички і щоб не було купа цих кабелів, можна е, зняти саму плату і куди йде зелений і чорний дріт, просто припаяти перемичечку. І він буде постійно включатися, коли ми подамо живлення двісті двадцять вольт. Ну, коли все підключили, все працює, перемичка ось стоїть. Один із чорних дротів запихаємо мінус, чорний дріт це в нас мінус, і шукаємо, який нам потрібно вольтаж. Одразу скажу, що жовтий це якраз буде дванадцять вольт. Ось втикаю, бачимо дванадцять і один. Так, слідуючий жовтий так само. Червоний це буде п'ять вольт. Ось є червоні, втикаємо, дивимося. п'ять і два. Так, слідуючий червоний також. Ще один. п'ять і два. Так, помаранчевий чи рижий. Ось маємо три вольта, три і чотири. Так, слідуючий помаранчевий. три і чотири. Це можна робити і з таким штекером. Ось тут в цій великій фішці в нас мінус під'єднаний. Тепер ось беремо до червоного, тут притуляємо, показує п'ять і два. Жовтий, відповідно, буде дванадцять. Можна перевірити і ось такий невеличкий штекер. Так само жовтий, значить буде дванадцять. Ось під'єднуємо також. Тобто жовті вони всюди будуть мати дванадцять вольт. Ну, хоч дротів багато, але легко по кольору зорієнтуватися. А щоб не заважали, ота вся купа цих дротів, ті жмути, це все ж можна окультурити. І, наприклад, той самий кабель, він до комп'ютера такий товстий, не завжди зручний. Можна зробити це все надто акуратно. Ось маленький такий блочок також від комп'ютера, але цей на триста п'ятдесят ват, порівняно, що цей чотириста. І ось маленький акуратний ось блок живлення, можна сказати, лабораторний блок. Ось акуратно вилочка втикаємо.
І вмикається весь наш блок, все працює, маємо тридцять шість вольт і вісім ампер. Ну, для мене це більш ніж достатньо. Ось всього два вивода і собі підключаю, там щось заряджаю. Ну, про цей блочок я вже розказував якось у відео. Акумулятор від машини можна заряджати. Ну, ось мінімальна компоновка, вимикач, табло, два регулятора і два вивода, два дроти. Ось весь блочок. Все, що тут є. три вольта нам також частенько знадобиться, бо різних багато приладів працює від двох батарейок, наприклад, пальчикових, то три вольти також може пригодитися. А найбільше це, напевно, п'ять вольт. Це ж той самий ю ес бі роз'єм. Це ж можна їх тут натицяти пару десятків. Чи з одної сторони, чи з другої. Ну, треба дивитися всередині, який там доступ є. Ось, наприклад, спарений. Ось такий. Це ж скільки їх можна тут наставити. Можна буде підключити всі телефони, планшети, все, що у нас є, павербанки і все вставити на зарядку. Не потрібно буде вже ось цих блочків, а просто самим кабелем в той самий ю ес бі, е, втикнули і заряджаємо. Чи готовий кабель вивести вже там Type-C чи micro ю ес бі і заряджаємо. Так, як я підключив ось до цієї гребінки, до цього роз'єма. Так, ось наша перемичка стоїть, де замикає зелений дріт з чорним, ну, щоб запустити наш блок живлення. Далі ось тут жовтий, дванадцять вольт. Ось під'єднав червоний, це до електромоторчика. Ось від якогось шурупокрута. Тут я наклеїв ізоленту, щоб було видно, що він обертається. Так, ось тут два, це йде на світлодіодну стрічку. Дві стрічки під'єднав. Ось також видно, що цей жовтий пішов якраз заживлювати дванадцять вольт на світлодіодні стрічки. Це у нас плюс. Мінус ось пішов, він йде якраз на чорний дріт. Ось тут. І, і це на моторчик, на електромотор. Ну, ось так буде більше, може, зрозуміло, як все під'єднано. Ну, це так, пробний варіант. Ось і світлодіодні стрічки, ось ця коп-стрічка, а ось іде така з двома світлодіодами, жовтим і білим. Ну, ось тут видно, що припаяв і білі світлодіоди, і жовті, щоб одночасно світилися і ті, і ті. Плюс іде окремо. Ну, ось така загальна картина, блок живлення, ці кабеля, моторчик і дві стрічки світлодіодні. Ну, тут я знайшов такий відрізок, коротший, а цей от довший. І давайте пробуємо вмикати. Так, щоб той моторчик не злетів. Вмикаю ось там ззаді. Включаю. Ага. Ну, чути, що працює. Досить потужно. І світлодіодні стрічки світяться. Так, зараз покажу, що Тут не, ніде нічого не заживлюється, ось цей відрізок. Світиться досить яскраво, красиво. Особливо гарно виглядає ось ця коп-стрічка. Тут не видно навіть тих світодіодів. Ну, я вже розказував про неї. Так, моторчик гудить. Також можна під'єднати і на цей штекер, на цей роз'єм. Ось бачимо жовтий, і сюди підключив і електромоторчик, і обидві світлодіодні стрічки. І он до чорного також то все під'єднав. Ну, ось така картина. Ось моторчик вже з тою ізолентою. І ось дві стрічки лежить. Так, пробуємо далі вмикати. Взлетить, не взлетить. Ага. Ну, бачимо, працює. І всі стрічки також світяться. Так, підключив ось на червоний дріт, де п'ять вольт. І зараз спробуємо вмикнути, що з цього вийде. Так само електромоторчик і світлодіодні стрічки. Так, включаю. Ну, моторчик працює, чути, але вже занадто тихо. Стрічки не світяться. Так, оце під'єднав на, до тих самих п'яти вольт, але вже п'ятивольтову стрічку. Ось там видно припаяв, бо це робив такий ліхтар до павербанка, коли світло вимикали, до цих пір він стоїть. п'ятивольтова. Ну і вмикаємо. Ну, також підключений електромоторчик. Пробуємо. Чути, тихенько працює і світиться стрічка. Ось так можна використовувати на п'ятивольтову стрічку, дванадцятивольтову. Ну, багато де можна ще використовувати і застосовувати такий блок живлення. А головне не купувати ті дорогі до тих світлодіодних стрічок. Ось більш надійний, і інколи це викидають, ну, на халяву, даремно можна забрати.